Друзі, всіх вітаю! Сьогодні на огляді у нас Seat Leon VFR комплектації. Це 2-літровий дизельний двигун на 150 кінських сил, 110 кВт, коробка DSG 7 DQ 381, перший місяць 2021 року, 156 500 км пробіг. Ціна автомобіля 14 880 євро брутто. Оглядаємо для нашого замовника з Польщі. Так, що у нас є по автомобілю? Вона перевірена повністю мною, не бита, не фарбована, в гарній комплектації, в гарному стані. Додатково є комплект коліс. Зараз автомобіль знаходиться на зимовій гумі. Що у нас є по комплектації? Максимальна оптика LED з лінзами, фронт-асистент, камера зчитування дорожніх знаків, утримання в полосі. Також у нас є безключовий доступ, є датчики мертвих зон, утримання в полосі я сказав, ambient підсвітка, складаються зеркала. Машинка не підготовлена, не почищена, так як дилер продає, так він її і буде віддавати. Тому треба буде зробити автомобілю хімчисточку. Є у нас такі от спортивні FR сидіння, комбінація алькантара кожа. Також є пам'ять сидінь, електросидіння, кермо спортивне FR-овське, підігрів руля, адаптивний круїз-контроль, Travel Assist, максимальна ця приборка LED. Пробіг автомобіля у нас складає 156 600 км. Також у нас є велика навігація по автомобілю, Type-C, автомат, ручник, автохолд, підлокітник. У нас біла стеля по автомобілю. Також задній ряд сидінь в гарному стані, шторочка є, і підлокітничок є. Також є задній клімат, Type-C, камера заднього огляду. Також у нас є фаркоп, ось такий от багажничок. Стан дуже гарний, технічно зауважень взагалі ніяких нема. Візуально також взагалі ніяких зауважень нема. Єдине зауваження, що потрібно зробити хімчистку салону автомобіля. Дилер віддає в комплекті зимові колеса. Також додатково є оригінальні диски на 17 еферовські з комплектом гуми і плюс ще одну гуму теж віддає. Ось такий от вигляд має цей автомобіль. Звертайтесь до нас, оглянемо, підберемо, перевіримо вам автомобіль вашої мрії та доставимо його в будь-яку країну.